Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про тренд, який зараз у всіх на слуху, а саме про barbiecore. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Як тільки з'явились чутки, що Марго Роббі та Райан Гослінг будуть відтворювати на екрані знаменитих Барбі та Кена, я зрозуміла, що тренду таки бути. Це й не дивно, тому що рожевий став підкорювати нас ще з дві тисячі двадцять другого року, а саме з колекції Валентино осінь-зима двадцять двадцять два двадцять двадцять три під керівництвом П'єр Паоло Пічолі, який зробив такий фурор того року, і е, серед знаменитостей багато хто почав носити рожевий колір. Ця монохромна колекція зробила повний фурор, багато знаменитостей перестало боятися рожевого кольору, стали, крім того, що я вже сказала, активно його носити, та ще й з'являється такий в луках певний азарт. Чи зможу я адаптувати рожевий у свій гардероб? Тому вихід фільму про Барбі просто закріпив цей тренд за нами, і цей рік, це літо, а, воно повністю в стилі Барбі. До речі, сьогоднішній мій лук також а, така дань моді. А, я вирішила також погратися в barbiecore і вдягнулася в стилі ляльки Барбі. До речі, як вам мій образ, пишіть у коментарях. Стиль ляльки Барбі – це виглядати ефектно та красиво за будь-яких обставин. Це бути на «ти» з рожевим кольором та вміти носити його з гордо піднятою головою. Звичайно, стиль Барбі – це не виключно про рожевий-рожевий, а також після виходу фільму ми будемо спостерігати на вулицях дівчат, які, ну, просто будуть копіювати луки, які були на ляльці Барбі у різні роки. А це, я нагадаю, аж від моменту виходу першої ляльки у світ тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Давайте на прикладі престуру Марго Роббі роздивимось, як класно стилізувати свої образи в тренді barbiecore. Перший образ – це образ з фан-зустрічі акторки в Австралії. А, на ній речі з колекції Versace тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років. Дуже стильна спідниця з блискучого матеріалу, светр та класні білі туфлі з носочком. Образ мені дуже подобається, він кокетливий та зручний. Як вам, пишіть у коментарях, і переходимо до наступного. Другий образ для мене такий культовий, тому що стилісти Марго, точніше стиліст, здається, Ендрю, прізвище не пам'ятаю, відтворив Образ на Марго тієї самої першої ляльки Барбі тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року на наш новий лад, як то кажуть. Виглядає круто. На актрисі сукня від ер ве ел же. Так, так, ті самі, які вже вносились в списки антитрендів всіх років. Але щось мені підказує, що потрібно діставати свою обтягуючу сукню з шафи і згадати, як я ходила на дискотеки в такому. В коментарях пишіть, чи була у вас обтягуюча сукня, яка просто стискала усіх боків і не було чим дихати, тому що в мене така точно була, і вона ще в мене досі є, десь там захована в шафі, тому мені цікаво, чи я така не одна. Третій образ я намагалась вибрати щось таке цікавеньке, щоб показати, що стиль ляльки Барбі – це не тільки рожевий колір, як може здатися комусь. Стиль ляльки Барбі – це також на прикладі Марго Роббі, яка не <laughs> на червоній доріжці, як ви бачите, в аеропорту. Марго виходила з літака і продемонструвала нам такий вінтажний лук від Шанель тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, в якому дефілювала сама Клаудія Шифер на хвилиночку. Як на мене, дуже носибельний лук та викликає бажання відтворити його для себе. Як ви вважаєте, це такий чистий barbiecore, пишіть мені все в коментарях. Четвертий образ – це костюм трійка, у якому Марго зустрілася зі своїми глядачами у Сеулі. Мені подобається подача та зачіска акторки. Дуже нагадує стиль того самого Шанель. До речі, Шанель допомагали з певними речами для фільму і для престуру. Марго є їхнім амбасадором, здається, ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Тому це і не дивно, що великий такий дім моди допомагає. І мені здається, що Марго – це прямо таке стовідсоткове попадання модного дому в у виборі амбасадора. І на фінал я залишила образ, який просто потрапив у моє серденько і вже дні три не може вийти звідти. Це ультракоротка корсетна червона сукня. Вона ідеально підкреслила фігуру акторки. Образ Марго доповнила взуттям на високих підборах. Від аксесуарів вона відмовилась. Я вважаю, що і не дарма, тому що сукня настільки активна і настільки а, вже <laughs> сама по собі самодостатня, що аксесуарів туди і не потрібно. Жителям Туманного Альбіону пощастило побачити зірку вживу. Ну, а ми, дівчата, вже насолоджуємось фотографіями і Думаємо в цей час, <laughs> який би образ в стилі barbiecore ми б змогли відтворити. Тож, дівчата, у коментарях обов'язково пишіть, чи вдягнулися ви в стилі ляльки Барбі, чи, можливо, у вас є якісь ідеї, образи, луки, зв'язані з барбікором. Дивіться, я сьогодні придумала собі такий образ для відео, і мені максимально комфортно. Як вам, пишіть в коментарях. Не забувайте про лайки і підписки на канал. Мені дуже прикро, що минуле відео про препі не зайшло настільки круто, але я просто думаю, що, можливо, ви пропустили, або, можливо, ви десь в відпустці, або, можливо, щось сталося, і ви обов'язково мені дасте фідбек ще, тому, надію, не втрачаю, прикріплю в інфобокс відео про препі, яке я робила дуже довго. На цьому у мене все, і дякую, що ви зі мною. Зустрінемось зовсім скоро у наступному відео.